Христос воскрес! Преосвященні владики, всечесні отці, шановна братія монастиря, дорогі брати і сестри. Дякую вам, дорогий владико, за слова вітання. Кожного дня протягом цих понад 5 років свого служіння, як предстоятель, я відчуваю підтримку, молитви, допомогу повноти нашої помісної Української православної церкви. Саме завдяки єднанню зусиль, взаємному розумінню та братній допомозі наша церква витримала різноманітні буремні виклики, які від самих початків поставили перед нею і поставали, хоча багато було тих, хто сподівався на скору руїну і неуспіх. Однак ми своїм життям, утвердженням і зростанням, навіть в умовах надзвичайних викликів, пандемії, війни, спротиву могутніх супротивників довели, що коли український народ єднає свої зусилля, коли бореться і працює разом, відклавши внутрішні суперечності, тоді ми здатні перемагати. Дякую вам, владики, отці, брати і сестри, і у вашій особі, повноті нашої церкви, за цю спільну працю, за розуміння нашої відповідальності перед Богом, перед українським народом, перед поколінням тих, хто виборював для нас свободу державну і церковну, і перед тими майбутніми поколіннями, кому ми, примноживши ці дари, маємо їх передати. Дякую за підтримку, яку ви надаєте мені як предстоятелю в несенні служіння, за ваші молитви. Нехай Господь щедро винагороджує кожного за всі добрі діла християнської любові. Однак найбільша наша подяка і не лише у цей час святковий, але й щоденно нашим воїнам, нашим захисникам, всім, хто своїм подвигом боротьби з російським агресором робить можливим наше вільне життя і нашу працю. Без їхнього захисту, без їхнього жертовного служіння ми б не мали б можливості і цього року вільно на рідній землі, своєю рідною українською мовою знову прославити Христове Воскресіння. Тому ми щодня підносимо за наших новітніх героїв, за наших захисників сердечні молитви. Ми благословляємо їхнє служіння, їхню боротьбу і просимо у Бога дарувати нашому українському воїнству перемогу над російською імперією зла. Ми підносимо свої молитви за поранених, щоб Господь допоміг їм, подав зцілення ран тілесних і душевних. Ми також до віку з вдячністю підносимо заупокійні молитви про загиблих захисників, бо вони принесли найвищу жертовну любов, віддали заради ближніх, заради нас з вами і майбутніх поколінь українського народу своє життя. У ці дні святкувань ми обов'язково маємо згадати в наших молитвах тих, хто зустрів Великдень в умовах ворожої окупації, кайданах полону і несправедливого ув'язнення. Нехай Господь полегшить їхній страшний тягар і скоро визволить. З нагоди Пасхи Христової, світлого Воскресіння нашого Спасителя, яке нагадує нам про звільнення всього людства від полону зла, як предстоятель Православної Церкви України, я хочу долучити також і свій голос підтримки до голосу Його Всесвятості Вселенського патріарха Варфоломія, голосів інших релігійних і світських лідерів, які зараз закликають владу України і російську владу узгодити повний обмін військовополоненими за формулою «всіх на всіх». Нехай Господь благословить успіхом цю добру справу і допоможе всім, хто буде працювати над її втіленням. Ми молимось, щоб всі наші воїни, які опинилися у ворожому полоні, повернулись на батьківщину, до своїх рідних і близьких, і щоб це сталося, наскільки можливо, швидко. Ми бачимо, що ворог продовжує свої злі справи і навіть у ці святі дні. Руйнування, обстріли, кровопролиття і вбивство не спиняються ними, і за цими злими плодами кожен може переконатися, наскільки темною і диявольською є ідеологія руського міра, яка прикриває себе ризами, вдаючи християнство, але насправді походить від духа гордині та злоби. Так само діяли і начальники та натовп майже 2000 років тому, коли розпинали Спасителя, ховаючи свою злобу під ризами закону і правил. Коли Христос помер, то вони думали, що перемогли. Однак насправді переміг Господь, бо добро і правда завжди перемагають, навіть тоді, коли здається, що сила зла занадто могутня. Тому і ми віримо в перемогу для України та справедливий мир. Ми боремось за них та благословляємо всіх, хто їх наближає, Богу нашому слава на віки віків. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!